Надати слово керівнику обласного штабу правого сектора Василю Абраміву.
Шановні побратими і отче, Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Почну свій виступ зі слів нашого провідника Василя Іванишина. По дорогах тернистих, по полях кам'янистих нам ще довго орати йти, коли хмари нависли, спопелій, але зблисне, щоб і інші зробили хоч крок до мети. Ми нелегкий час зараз живемо в нашій державі і розуміємо, що наша земля, як і в попередньому столітті, може бути окупована і є загроза поневолення українського народу. Ми дали гідно по зубам банді Януковича, яка узурпувала владу в нашій державі. А зараз вірно боремося з російським агресором на сході нашої держави. Юрко для мене є певним прикладом так само незламності, який надихав так само на активність, на боротьбу, який був ініціатором багатьох акцій і сам на себе брав відповідальність. Хотілося, щоб він жив зараз, звичайно. Але бачите, що боротьба так само потребує жертв. Але я хочу, щоб ці жертви були для нас прикладом, були для нас дороговказом, тим, що не можемо зійти з дороги. Ми мусимо пронести той прапор боротьби до нашої перемоги. Нехай ті жертви, які вже були покладені, будуть для нас тим, чим ми не відступимо і принесемо мир на нашу землю саме перемогою. Перемогою над агресором, перемогою над окупантами. Тим самим зробимо приклад для наступних поколінь, які будуть брати з нас приклад, як і ми беремо з попередніх наших борців за волю і державність нашої нації. Нехай ця дошка для всіх прохожих тут в Городенці буде так само прикладом. І саме Юра буде тою особою, яка буде нести ту свічку боротьби, яка не буде згасати. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!